Привіт, же що зловив? Ось, о, тільки це не мій аккаунт. Привіт. Привіт, привіт. Ну, він буде не таким прикольним. Зачем я скіпну? Я щось тупанув. <laughs> А, це все одно стара, ладно. Давай 5.86, тут хоча б два пака, і вони великі, і рейтинг буде хоча б. О, Тоцік. Це що здорове? Це воротар, це. Не знаю, хто це. Це АПЛ, що? А, це не Волкау. Це не Tots. Це Едерсон. Мені вже 5 карт з піків. Вітаю. Це, ну, 93 рейтинг сюди. <laughs> А, за. Диви, які тут картки. Контора крутий, да? Ну, непоганий рейтинг падає, ні? Поїхали. Контора Tots, відразу Tots дала. Сюди. Відразу, просто відразу. Дивізіон, як то кажуть, апайте дивізіони, говорили вони, батоп дроп говорили вони. <laughs> Дивізіони кормлять. Але правда аж в травні. Ну, кормлять. Да? Ти стоїш хоч щось, бабьонка? Нічого ти не стоїш, весь бичело, ти ж зрозумів тебе. Ну що, перший тоцик, з почином, як то кажуть. Другий тоцик, сюди. Полетели. Хінкапе. Потенційна картка в основу. 94 рейтинг, до речі. Контора кормить. Знову ж таки. Знову ж таки, дивізіони кормлять. Що, зливати його, да? А, ну тут вже нема сенсу зливати. А, все, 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 все. Ні, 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 зливати його не треба. Ще один, диви, контора кормить. Диви, які рейтинги. Контора підкрутила рейтинг. Бачиш, Коля, в тебе теж сипали великі, диви. Диви, які рейтинги сипать. Дивізіони, диви, це все за діви. Та ти що? Та ти що? Контора кормить. <laughs> Ну тут вже не дадуть, да? Ну да. Тут вже було б максимально тупо давати б. А може це пік не за діви був? Так, ну що, плюс 3 тоца, да? Фрінпонга? Ну можна, до речі, можна, чому б ні. О, ще де Tots, Tots, Tots. ЦП, Germany. А, це Гюндогай, це Ілкай Гюндоганович. А, це не Ілкай Гюндоган. А, да. Я що, у нього прищ сончик другий, чи що? Ні, про турка? А, поняв. Ну, і це хто? Блін, це якийсь ноунейм. Але 94-й. Озер. Озер. Ви подивіться, які у нього статки. 94, 94, 93, 94. Ви подивіться, це ще А, це воротар. <laughs> Я думаю, ніфіга в нього статки, блін. Ну, давай оцей десь 2.81 ось відкриємо. Tots.
Вау. ЛВ, Англія. Це цей. Без Борусії Дортмунд. Він був оцим Фьючерстаром, він був типа крутим, але це, напевно, fodder, бо тому що 93 рейтинг. Гітсен. Але ним можна попробувати пограти, до речі. Він на тисяч до 200, наверное, стоїть. Ну, повинен стоїти по логіки. Контори. Ну да, 400 к він стоїть. Так, ну що, Гарант Tots, тут, наверное, якась АПЛ випаде, да? ЛВ, Голландія, Ередивізія. О, да. Це тобто мені Tots випав з першої команди тижня, да? Ну, це який? Це, наверно, 95-й Лянг. Ну, я про нього так і думав. У нього карточка Ліги Чемпіонів була, а ще він мені випав. Я, до речі, ним ще даже грав. Це в FC 25 на початку. Ну, непогано, 95 рейтинг — це хорошо. Думаю, що він буде краще, ніж Дує. Так би, якби в мене не було Дує, то я б ще б його спробував би. Опа, ще один TOTS. Ну це що, це теж, це якийсь fodder вже, да? Це. Oh my God. Я даже не знаю, це якийсь AOR, или як там його звати. Амоура, 91. ПВ надо? Оно оцього в пінг-понга може зібрати. <laughs> Я думаю, на пінг-понг на ПВ на правому вінгері є шляпа. Якщо ви хочете збирати пінг-понга заради. Це херовий совет, не слухай мене. Це херовий совет. Якщо ви думаєте, що пінг-понг буде на вінгері охеренний, ви помиляєтесь. Опа, то сюда. Що випало? Воротар, Аргентина, це Мартінес, окей. Що під ним? Надіюсь, там якийсь мені Олісе там. Можна Олісе якогось там. Можна Гаррі Кейна. Можна ж? Можна ж. Це якась діваха. Кегель випала мені. Діваха мені не потрібна. Ну, спасибо за TOTS. Я говно паки відкриваю, по факту. Опа, ще один тоцик. Контору, ну це теж якийсь fodder летить. ЛВ, Турція. Блін. О, це пожди, це може цей буде 95-й там з Галатасарая. Блін, це Фенербахче. Собачий. Це якийсь Айдін. Ха-ха. Подарю, а в СБЧ летиш, нічого страшного. Ех. О, ще TOTS. Сюда, це якийсь лисий з Бразерс іде. Не знаю, хто там може бути. Бразилія, ще й ФРВ, ще й Турецька ліга, ще й Фенербахче. Це Таліска. Ну, Таліска, до речі, должен бути таким непоганим, до речі. Я забув, що він перейшов в оцю. Він ж був в Арабів. Він зимою, мабуть, перейшов, да, в Турцію? Чи коли він перейшов? Він наче ж був в Арабів, бо я пам'ятаю його перві картки, то ТВшки, я пам'ятаю, мені випала його, то там була. Він ж з Кріщанусом грав, Роналдичем. Ну, це непогана картка, можливо, це навіть щось буде, щось, може, щось іграбельне буде.
Ніхера це не грабельно, ну, попробувати стоїть. <gasps> Бляха, я скіпнув випадково. Опа, Тосік сюди. Це теж кабанчик якийсь. Це може. Блін, я думав, це птах. Може, це тави? А, це Марк Маньян вийшов. Маньяк вийшов. Лучше попробуй, може зайде. Ну да. Це маньяк, а далі хто? Після маньяка хто там? Це якийсь фодер. Айдин. Собачий пес. Так, тут ми можемо відкрити паків 10. Опа, Tots. Може, щось хороше? Ну, судя по цьому ПВ. А, це Салах. Це Мухаммед. Не міг випасти минулу п'ятницю? Собака сутула. <laughs> Ха-ха. А, собака єгиптянська, блін. Не міг випасти? І. О, Кімік, сюди. Кімік — це перемога. Все. Наконец-то сипнуло хоч щось. Надіюсь, ти мені зайдеш. Кімік — це вже прям повинен бути прям машина. Нарешті. Перша В. Перша В для Жемича. Картка 900К стоїть, да. 700К, ну це фуда, понятне діло. Але 500К. Красава, дякую. Нарешті, нарешті, з 65 тоців, нарешті, нарешті щось грабельне. Ну нарешті, контора балує. Опа, Тоцік. Ну це лайно, тут нема про що говорити. ЦП, Швеція, це. Що це? Я навіть не знаю, хто це. А, це ці. А, ні, не знаю, хто це. Хто ти, воїн? Свенберг. Статки прикольні, але, блін, толку що це статки прикольні. Ти ж фодерюга, да? Фодерюга. Криє так багато, бо тому що не буде куди скидати. Тоціки не закінчились, я зрозумів. О, Тоцік сюди. 14 тоцік. Даже не показали. От собака їде. Ну, мені з говнопаків більше падало, ніж 100 паків. Нема вже все, бачите, вже все знову забитий. Ладно, тоді окей. Я пам'ятаю, в минулому році він теж був тотсом. Він був, до речі, ні, він був в заданках. Він був в заданках, вроді би. А, да, в заданках він був. Це, до речі, непогана картка, я неї грав.